Вітаю всіх на своєму каналі! Я психолог Тетяна Ловчинська, і у цьому відео хочу поговорити з вами про тему нарцисизм. Останніми роками говорять про так звану епідемію нарцисизму. Виставили своє досягнення в соцмережі? Зробили селфі? Запостили якусь грамоту? Диванні експерти вже скажуть, що о, це у вас проявляються риси нарциса. Ай-яй-яй. Але давайте не поспішати з висновками. Тому що деякі риси, які є у нарциса, можуть проявлятися у всіх людей. І це нормально. Але є інший полюс – психологічний розлад особистості. У чому саме полягають відмінності, як зрозуміти нарциса і головне питання, чи можна побудувати з нарцисом стосунки? Саме про це і піде мова у даному відео. Тож, поїхали! Нарцисизм проявляється на декількох рівнях. Перший – це як стиль. Прояв такого егоцентризму, його можна навіть одразу не помітити в людині. Далі це паттерн, це вже більш такі стійкі схеми поведінки, які людина бере часто з сім'ї, і вони вже більш активно проявляються у соціумі. І третій – це вже розлад особистості, це стійкі, тривалі, постійні форми такої поведінки. Людина так постійно себе веде. І нарцистичний розлад особистості – це такий розлад людини, коли в неї завищена самооцінка. Але і тут не все так просто, тому що ця завищена самооцінка покриває насправді занижену, тому що всередині відчувається для людини як порожнеча. Далі постійна потреба у захопленні та е, компліментах, увазі, щоб якраз заповнити цю порожнечу, та брак емпатії. На розвиток нарцистичної особистості впливає те, в якому емоційному середовищі росла дитина. Так, наприклад, батьки хвалили дитину виключно за успіхи та підсвічували її досягнення, а проявляли нелюбов, коли дитина робила помилки чи їй щось не вдавалося. Також одним ще з вагомих факторів розвитку такої нарцистичної особистості є те, коли батьки втілюють свої нездійсненні мрії в дітях. І у підсумку виходить, батьки підсвічують певні частини, успіхи дитини і формують фрагментарне я, а не як не цілісне. І людина вже в дорослому житті приймає свої успіхи, намагається їх більше притягувати до себе, а якісь невдачі чи помилки вона пережити не може і витісняє їх.
Еріх Фромм розрізняв злоякісну і доброякісну форми нарцисизму і описував їх так. Доброякісний нарцисизм – це коли об'єктом нарцисизму є результат власних зусиль. Наприклад, хтось може бути сповнений нарцистичної гордості за свою роботу чи навчання, тобто енергія, що спонукає до праці, здебільшого нарцистична за своєю суттю, але саме тому, що робота викликає необхідність підтримувати відносини з реальністю, нарцисизм тривається в певних межах. Злоякісний нарцисизм проявляється тоді, коли людина любить не те, що вона робить чи створює, а те, що має, наприклад, власне тіло, зовнішність чи красивий будинок. Ознаки нарцисизму. Відповідно до діагностичного посібника ді ес ем п'ять виділяють такий ряд ознак, що ми можемо подивитися і сказати, о, тут присутній такий нарцисичний розлад особистості. Тож, перше, це повинна необхідна така бути у людини стійка модель поведінки з почуттям власної величі, потребою у захопленні та відсутністю емпатії. ді ес ем п'ять виділяється як такий головний критерій. Ну і далі це ми дивимося за ознаками, їх повинно бути п'ять або більше від названих. Перше – це перебільшене обґрунтоване почуття власної значущості та талантів, така грандіозність особистості людини переживається. Також занепокоєність фантазіями необмежених досягнень, впливу, влади, краси. В принципі, у нарциса переважає така тенденція, що йому потрібно бути усюди ідеальним, щоб ним захоплювалися, але так як це зробити нереально, сто відсотків часу, у сто відсотках випадків, він може перетинати інший полюс і відчувати свою безмежну нікчемність, тобто від грандіозності до нікчемності. Наступна ознака третя – це віра у свою особливість, унікальність, що супроводжується потребою у спілкуванні людей з найвищого кола, така елітарність. Наступне – це необхідність у беззастережному захопленні. Ще одна ознака – це відчуття права на винагороду, що мені повинні щось давати, мені повинні це компенсувати. Наступною ознакою є експлуатація інших для досягнення власних цілей. Загалом нарцисичні особистості страждають від того, що вони не можуть побудувати близькі стосунки, тому що це для них нестерпно наближуватись до людей, щоб вони начебто побачили їх неідеальність, недосконалість. І в собі всередині вони відчувають насправді постійну тривогу, відчуття самотності, страху і інколи навіть жаху.
Ще однією ознакою – це відсутність емпатії. Далі заздрість та переконання, що їм заздрять. Взагалі заздрість – це така риса, яка властива нарцисам, і там ще підключається знецінення, щоб ем, ось цю свою порожнечу заповнити і підняти свою якось самооцінку, е, не тільки приймати захоплення від інших, а ще й знецінювати, е, применшувати інших, щоб на їх фоні якось возвеличуватися. Ну і також це зарозумілість та гордість. Крім того, необхідно, щоб симптоми проявлялися у ранньому дорослому віці. Так стверджує ді ес ем п'ять. Також е, можу порадити ще такий список питань з п'ятдесяти питань, які я залишу в коментарях під цим відео, які розробила докторка психологічних наук Керіл Макбрайд, щоб зрозуміти, чи є ваш партнер або партнерка нарцисом.
Режим гойдалок. Нарцистична особистість живе в режимі так званих гойдалок – грандіозне я, нікчемне я. Для того, щоб відчувати себе значимим, нарцис вимагає від себе грандіозних звершень. Але трапляється, що ці звершення неможливі. І тоді настає велике розчарування. І нарцис неминуче скочується в інший полюс – я нікчемне.
Нарцис у стосунках. Головною ознакою нарцистичного розладу особистості у стосунках є сексуальний проміскуїтет, тобто безладність статевих зв'язків. Коли людина змінює своїх партнерів як просто перчатки. Тому що насправді їй не вистачає сил та ресурсу встановлювати та підтримувати близькість, довіру і розвивати такі теплі стосунки. Тому він перестрибує від однієї людини до іншої, руйнуючи такі цінні зв'язки. І цикл стосунків нарциса виглядає таким чином: ідеалізація партнера, встановлення цих стосунків, а далі таке несвідоме знецінення. І пошук вже нового партнера, який, здається, нарцису буде вже ну тепер точно ідеальним. Встановлення дійсно близьких і теплих стосунків для нарциса – це нестерпна ситуація, адже в глибині є величезний страх, що його відштовхнуть. І нарцис робить це першим, просто збігаючи зі стосунків. Далі такий період самотності триває недовго, і людина, нарцис, шукає нового партнера через головну потребу відбитися і е, вступити в контакт з собою через іншу людину. Але, звісно, в таких стосунках буде багато вимог, в першу чергу до партнера, що повинно бути все ідеально. Нарцис виставляє високі вимоги до людини і очікує, що буде багато турботи, уваги, захоплення. І якщо, знову ж таки, цього немає, нарцис розочаровується і йде шукати нового партнера.
І якщо в стосунках є хоча б один нарцис, такі стосунки в цілому вважаються нарцисичними, тому що е, цей такий фактор, він е, впливає на всю модель, на всю систему і, так би мовити, отруює їх, роблячи токсично нарцисичними. Адже е, тоді стосунки стають пронизаним таким е, ідеєю ідеальності, успішного успіху, е, вимогами партнерів один до одного. І якщо цього немає, то нарцис відчуває сором і неприйняття, і все руйнується. Ну, в принципі, і так воно все руйнується, але так воно трошки ще тримається, якщо є ця картинка ідеальності. Але якщо щось десь, якісь прогалини стаються, а в стосунках це нормальний, звичайний етап відчуття сорому, розчарування, знецінення, і все руйнується. Це і є те саме неприйняття батьками, який ти є насправді. Чому ж нарцис не може полюбити себе у першу чергу? Тому що любов до себе – це прийняття своїх плюсів і мінусів. Коли ти знаєш про себе все це, розумієш, приймаєш і любиш себе. Нарцис же помічає свої плюси, а мінуси він дуже майстерно приховує навіть від самого себе. А навіть коли вони проявляються і вспливають у свідомості, він відчуває неймовірне почуття сорому, з яким важко впоратися. І тому, звісно, ось такий полюс від грандіозності до нікчемності, ці гойдалки його постійно розкачують і немає такого цілісного прийняття як своєї особистості, як свого я, так і у підсумку немає любові справжньої до себе. Тож, відповідаючи на питання, чи можна побудувати стосунки з нарцисичною людиною, я відповім, що скоріше так, але залежить, знову ж таки, від рівня прояву нарцисизму у конкретної людини. Якщо як на початку я казала, що це про якийсь такий стиль, про якісь певні характеристики, які можуть проявлятися у різних людей, певний рівень егоцентризму, то, в принципі, з цим живуть, це окей, так е, можна побудувати стосунки, враховуючи певні особливості, комунікуючи, е, будуючи ваші відносини. Якщо ж це вже наближається до полюсу розладу особистості, то там буде це вкрай важко зробити, тому що стосунки стануть повністю такими нарцисичними і токсичними. І, звісно, вам буде дуже важко побудувати щось дійсно здорове, близьке, класне.
Тому е, людям, які хочуть побудувати стосунки, бачать, що це нарцис, е, будьте свідомі, бережіть себе, пам'ятайте про всі моменти, які говорила в відео. Якщо ж ви є, власне, нарцисична особистість, яка дивиться це відео, пам'ятайте, що можна працювати над собою, усвідомлювати принаймні свої риси, якості, пропрацьовувати якісь дитячі моменти, працювати над своїми рисами і поведінкою тут і тепер, щоб ставати кращими, рости над собою і е, будувати все ж таки теплі і близькі стосунки. Я впевнена, що у вас все вийде. Також не забувайте підписуватися на мій канал та ставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Сподіваюся, що сподобалось. І до наступних зустрічей!